Мамо, дякую тобі за життя. Ти моя найрідніша людина.
Твої обійми — найкраще місце у світі. Я завжди пам'ятаю твою доброту.
Дякую за підтримку і терпіння. Твоя любов — моя сила.
Мамо, твоя усмішка — це світло мого дня. Я тебе дуже люблю.
Навіть у мовчанні ти вмієш заспокоїти. Ти завжди в моєму серці.
Ти вчиш мене бути доброю. Нехай у твоєму житті буде багато щастя.
Дякую, що віриш у мене. Ти моя найкраща подруга і наставниця.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, і до людей привітною була. Приходить долю мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Малю я сорочечку білу, білу, малю я сорочечку серцю милу, буду сорочку одягати, буде мені серденько зігрівати, буде мені серденько зігрівати.